Мир та благословіння люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого хай буде з вами. Слава Ісусу Христу! Трудовиховання в селі то воно таке. Весна прийшла, роботи багато. Трішечки сьогодні рівняємо подвір'я, там біля дров, отам таке подвір'я отаке. І з Божою поміччю, поміччю моїх козаків, потихеньку хлопці допомагають, дивіться. І Михайлик допомагає, Максимко допомагає, Сергійко допомагає, Павло то той добрий Котигорошко. А вам бажаю благословіння і здоров'я, і здоров'я. Завтра в Білозірці соборування на 15 годину. Хто з моїх парафіян, чи хтось хоче приїхати, на третю годину дня буде соборування. Поїде, Михайлик? Поїде. Максимко, поїдемо? Поїдемо. А ти лишаєшся, канапки зробиш священникам. Все, благословіння всім. Миру, добра, много літа.